Друзі, привіт! Значить, сьогодні буду займатися ось цією бандитською дев'ять дев'ять. Буду робити саму нелюбиму свою справу — заміна заглушечки. Бачите, от у нас тече заглушка. Трошки, бачите? Прям дзюрчить. От. Що ще будемо по ній робити? Ще відрегулюємо клапана. Зробимо ТОшечку, замінимо мастило. Мастило Shell Helix буде, фільтр масляний мановський, повітряний Bosch. Антифриз К два. В общем, розбираємо і випресовуємо. Так, друзі, виновник торжества наш. Ми його вже достали. Вже заглушечки там немає. Бачите? Опа, нема нічого. Зараз покажу вам. Ось наша заглушка. Вон, бачите? Ось, а? Виновник наш, бачите? Згнила трошки. Будемо зараз запресовувати. Ось і все, друзі. Заглушечка наша на місці. Дивіться, як по заводу сіла. А? Красота яка. Бачите? Так що все чудово. Далі у нас регулювання клапанов і заміна мастила. Дивіться, яка красота. Чотенько. Діло мастера. Так, регулювання клапанів закінчили. Що можу сказати? Без регулювання клієнт проїхав близько десяти тисяч, там вісім-дев'ять на газу. Значить, випуск нуль тридцять був, нічого страшного, впуск нуль сімнадцять, нічого страшного. Третій в ідеалі, от четвертий, п'ятий були піджаті по нуль двадцять п'ять, вивів їх на нуль тридцять п'ять і бачимо, що шайби вже тонковаті, три п'ятнадцять, три і нуль сама тонка. Скоро вже ремонт Г Б Ц. Далі шостий, сьомий ідеал, восьмий нуль тридцять, трішки піджатий. Також у нас є просадка по одному циліндру, не пам'ятаю по якому, вже ще при попередньому регулюванні клапанів я казав, що по одному циліндру йде просадка, вісім чи сім, вже йдуть пропуски, що потрібно знімати Г Б Ц, ремонтувати її. То клієнт сказав, що бодь, їздимо до побєди, потім вже будемо щось думати. Поки їде, поки їдемо, значить. Так що якось так. Е, все, чистим. Так, ну ось і все, друзі. Двигун запустили, завівся чудово, ніяких проблем. Бачимо, що трошки він як підтрухує його, підтрає, ну, тому що у нас по одному циліндру йде просадка по компресії. Чи перший, чи другий, не пам'ятаю. Але поки що їздить, заводиться хорошо. Єдине, що це, що він трошки Ось так працює. Систему охолодження зараз будемо прокачувати. Ну, на цьому, в принципі, все. Так що звертайтесь, пишіть, коментуйте, підписуйтесь, друзі. Всім добра, завжди на зв'язку.